Мельник Тимофій, десятий клас. Не женися за щастям, воно завжди перебуває в тобі самому. Ми часто біжимо за щастям, ніби за тінню, яка постійно вислизає. Нам здається, що щастя – це нова річ, визнання, гроші чи хтось поруч. Але чи не здається вам, що коли ми це отримаємо, радість триває лише мить? А може, справа не в тому, що щастя тікає. Може, ми просто шукаємо його не там. Фраза «не женися за щастям, воно завжди перебуває в тобі самому» відкриває нам просту, але глибоку істину. Щастя – це не пункт призначення, а стан душі. Його не можна ні купити, ні позичити. Воно народжується і живе всередині нас. Щастя – це не те, що тобі хтось дає. Це те, що ти сам вирощуєш у самому собі. Недарма Григорій Сковорода казав: «Шукаємо щастя по світу, а воно в серці нашому». Той, хто шукає щастя назовні, завжди буде його втрачати. Бо зовнішній світ мінливий. Сьогодні він дарує радість, завтра розочарування. Щастя – це коли ти відчуваєш гармонію з самим собою, коли приймаєш світ таким, яким він є, і вдячний за те, що маєш. Це коли ти радієш новому дню, хоч йде дощ, коли цінуєш теплі руки поруч і тихе дякую замість гучних оплесків, коли помічаєш красу у дрібницях, які нас оточують. Ми часто чекаємо, що щастя прийде з понеділка, після виграшу у лотерею, чи коли схуднемо на кілька кілограмів. Але воно не знає календаря та не має жодного графіку. Воно живе у наших думках. Недарма кажуть, щастя не в грошах, а в душевному спокої. Тож не женися за щастям, воно не тікає, воно чекає. Зупинись, видихни, прислухайся до себе. І, можливо, у тиші ти почуєш тихий, але впевнений голос. Ти вже маєш усе, щоб бути щасливим.